Всім привіт! Зараз я покажу вам розпаковку електричного тримера Тех.АС T A нуль три триста шість, який я придбав в магазині Алло. Його потужність чотириста п'ятдесят ват. А, обрав я цю модель для обслуговування невеликої ділянки біля будинку, переважно для підкошування біля клумб, бордюрів та у важкодоступних місцях. Ну що ж, давайте подивимось, як виглядає тример вживу і що входить до комплектації та мої перші враження. Так, перше це защитний кожух із мірами безпеки. Інструкція з експлуатації. Тут п'ять винтиків і гарантійний талон. Сам електричний тример і все. Більше в коробці нічого немає. Сам електричний тример, він в такому розібраному виді йде для зручності доставки, я так розумію. Пластик якби звичайний. Тут де двигун відкрито все. І я вважаю, що з такою конструкцією двигуна, да, обмотку видно. З такою конструкцією двигуна в дождю, після дождю краще не косити, для того, щоб він довше працював. І, а так, в принципі, потужність чотириста п'ятдесят ват за таку ціну, за яку він зараз продається, за тисячу гривень, я вважаю, що в принципі краще не придбати. У мене є великий якби бензиновий тример, але ним незручно а, десь біля там стежок чи теплиці, чи біля забору десь косити. А, та й не хочеться якось тащити його, щоб чуть-чуть трави скосити. А цей легенький, його вага всього півтора кілограма. Ну, зараз не розібраний, але одною рукою його навіть жінці буде неважко ним користуватись. І, ну, що я можу сказати? А, ліска тут на міліметр. В комплекті якби тільки ця, що тут є, більше нема, потрібно докупляти. І я вважаю, що це дуже вдалий варіант для невеликих присадибних ділянок. І виробник заявляє, що ним можна косити без перестанку ділянки до півсотки. Це більш чим достатньо. Я вважаю, що якщо потрібно більше, то це вже бензиновим потрібно косити. Вот. Замовив я цей тример в магазині Алло, доставили швидко. Якщо вам потрібно щось подібне замовити, рекомендую магазин. Дякую.